Нема світа, беремо інвертор, одіваємо його на батарею під макітовську посадку, вставляємо тако гарненько, оп, включаємо ось цю кнопочку, і у нас відразу стає активна розетка 220 вольт, тобто 120 Вт. Інтернет в мене 10 годин майже робив на такій батареї на 4 ампера. Телевізор робив 2 часа 40 минут. Тобто кажеться, як ця маленька штучечка може таке зробити, але вона це може зробити. Можна відразу заряджати і телефони свої, три USB-шки. Тут розетка у нас 120 Вт, 220 вольт. Тобто інтернет робить, телевізор робить, ноутбуки не всі чогось хочуть працювати. Ну, дрелька, перфоратор теж працює, що немаловажно, що інтересно навіть, даже, скажімо так. Так що кому треба, 790 гривень, сам інвертор під батарею, під макітовську посадку. Якщо ви маєте вже батареї, вам тільки треба інвертор. Якщо не маєте батарей, можемо комплектувати вам батареї на 4, на 6, на 8 ампер. І будете со світом, і зможете дивитися телевізор, і будете з інтернетом.